Вітаю! В Київ до Зеленського завітав гість з Ц Р У, пан Беренс. Розглянемо цей момент, бо, як звичай, Ц Р У багато чого знає. Треба подивитися, чим же він завітав до Зеленського, той Беренс, яка в нього є інформація, наскільки вона корисна для України, як це подіє на, як, як, який це має вплив на події на фронті. Ну так, дивимося, з чим приїхав Беренс до Зеленського. Так. З чим приїхав Беренс до Зеленського? Приїхав, щоб обговорити якийсь вибір. У нього є вагома інформація, яку він надав нашому президенту, і тут, тут же ж пропонує йому вибір. А інформація, тут, вірніше, знаєте, дві інформації. Одна добра, а друга, ну, так собі, трішки така муляє, так? І Зеленському треба робити вибір. Тут якраз оце от три сторони вказано. Щось треба йому думати. Але ж е, якось м, та інформація, яка добра, вона більш вагома, більш така об'ємна, така, знаєте, радість. Але щось таке є, таке щось муляє. Е, коротше, Зеленському привезли два варіанти розвитку подій, але йому треба щось вибрати. Подивимося, яку позицію взагалі має цей Беренс. Яку він позицію має. Що то за такий? Трошки хитруватий. Хіба політики бувають нехитрими? Вони всі хитрі. Я б сказала, що у цього Беренса нейтральна така позиція. Діяти він ніяк не може. І вплинути на щось не може. В нього в руках є інформація про обидві країни. Інформація про ці країни і про їх наміри. Отак. Ну, звичайно, події в світі йому не подобаються, але він тримається, ну, знаєте, такого дипломатичного протоколу, ну, чи якісь дистанції. Він просто констатує факти, які знає. Він сам по собі така людина, яка цінує ін-, ін-, таку інтелектуальну свободу і просто виконує те, що йому передписано І не більше. Отак. Просто виконує те, що він повинен зробити. А якось впливати чи бути на стороні, він може чисто так, знаєте, особисто комусь симпатизувати, там, чи Україні, чи Росії, то вже його особисте, так? Але він це якось не демонструє, можливо. Ну, а можливо, демонструє, але так, знаєте, не гучно. Тобто він закрита людина, яка має доволі таку нейтральну позицію. Ну, то й спитаємо, то яку ж таку інформацію отримав наш президент, про що йшлося? Чи допоможе ця інформація, як вона буде використана? Слухайте, тут мова йшла про закінчення війни. Є якісь дані, є документи, документи, які вказують про щось чітко визнане. Якийсь підведений підсумок, визначений фінал. Але від Зеленського потрібно якесь рішення, ну, рішення вибір. Страшний суд – це карта повернення і це вихід із ситуації. І, і цей вихід, він, знаєте, уже на порозі. Тобто оці дві карти кажуть, уже як здійснено, назад дороги вже немає, вже є рішення. Це рішення про закінчення війни. Дивіться, мир і страшний суд. Так і є, мир. Так. Але тут так, якщо буде вибраний якийсь один із варіантів, то тут мова буде йти про перевищення ліміту розтрати ресурсів і про наслідки. І тут ще йде мова про якихось п'ять тижнів. Отак. Це, знаєте, це не торги. Ні, це не про поступки. Тут ніхто не каже, що от давай ми там вже тобі допоможемо закінчити ту війну, але ж ти там віддай Крим чи що. Ні-ні-ні, тут не йде про територію. Це як попередження про те, що є два варіанти зупинки війни, але один з них дуже затратний. От, і тобі як будто би буде надалі скрутно, це таке для Зеленського. Та все ж таки, як би не було, новини в цілому добрі, вони на користь Україні. Ну, тут, знаєте, тут просто у всьому світі все замішано на грошах, і його просто про це попередили. Так? Або, може, йому сказали, можна просто закінчити війну, да? А можна, допустим, війну закінчити і, ну, продовжувати її на території Росії, так? Щоб вже вдруге було, не хотілося, щоб вдруге там їм збирати армію і знову нападати на Україну. Так, то, щоб для того, щоб остаточно завалити ту Росію, то потрібно буде дуже багато грошей, так? І ти ж повинен будеш якось розраховуватись. Тому вибирай, який це буде мир, як ми його установимо. Таким способом чи ось отак от другим. Тут, розумієте, тут якесь таке, треба прийняти рішення, воно...
Тут рішення дійсно не про просто мир в Україні, тут іще щось є. І тому Зеленському це пропонують. І він просто должен, ну, повинен це дуже добре обдумати, бо якісь будуть тут, тут наслідки, але це наслідки ф- фінансові, а не територіальні. Ну, нам лишається тільки молитися, чекати і спостерігати. Я вам дякую за увагу.